Вибрались у магазик. Так, саме головне не шарахуй, так хочеться руки десь усунуть у кармани, кармани в штанях. Погнали у магазик. Значить так, на рахунок торта. Все-таки ми дійшли такого висновку, що це духовка. І все. І більше всього, що мені в своїй духовці треба було його пекти на двісті градусів. От я все роблю на двісті градусів, все випікається добре, хоча дно підпеклось, ну, ну коротше, більше всі інгредієнти правильні. От, нічого додавати не треба. Єдине, що духовка. Так, мій лук на сьогодні, поки прохолодно, прошвернувся в цьому костюмчику. Їду по нові інгредієнти. Я ж таки доб'ю це діло до ладу. Колір гарний розочки. Це вже ми приїхали. І от така темно-червона. Супер. Просто супер. Новий кущик ось зацвів. І цей ще не показував. Ось буде така теж червона. Ой, клас. Чатка купила все, будемо все робити по новій. В Аврорі. Вчора мені підписниця порадила, підіть в Аврорі, купіть соковижималку. Купила. Тепер я вже хазяйка справжня. Так, дівчатка, хочу вам дати пораду, дуже цінну. Хто любить морозиво, я його і не люблю. А вчора так випадково купила дві пачки. Ну, як випадково? Думаю, куплю з дідуликом. Ну, ми коли купляємо, то кофейне в шоколаді. Я хрещатик дуже люблю кофейне в шоколаді, більш ніякого. Ну, а це ж не було саме хрещатика. Думаю, подивилася, воно ж кофейне всередині, ще ж дивлюся, якась і там вишнева є. Ця як прослоєчка. Так от, дівчата, яке оце смачне морозиво, я вам не можу передати. Е, значить, ласунка у бельгійському шоколаді вишенька. Оце. Смак необикновенний, шоколад хрумтючий, смачний. Пробуйте. Це дуже цінна інформація. Затягло небо і десь там далеко вже й підгримлює. А я ще вип'ю кави. З сестрою балакала, по, ну, ми з нею по WhatsApp це голосові одна одній посилаємо. Кажу, нічого сьогодні робити не хочу. Ну, це так, наче я щось роблю зазвичай. Вона каже, я тобі дам пораду. Лягай на дивані, <laughs> розкидай копита.
І лежи. І все. Може ж, каже, ще серіал якийсь подивитися, може, вже поспати. М, Порада хороша. З цими копитами. Ой, Господи. Ай, і сміх, і гріх. Ну, ну правда що. Оце в кого життя наладилось. Копита, бачите, як позакидала. Ай, ну комедія, да й годі. Багіра. Багіра, ай, ай, ах ти ж. <laughs> Уже і увесь дощ. Під деревом сухо, в дворі мокро. Так, піду серіалу пару серій зерну. Зерну у шість нуль нуль, прямий ефір. Я вже знайшла, куди <laughs> треба заходити, не знаю, чи пустить мене, чи не пустить. Ну, попробуємо. Трішки поспілкуємося. А як же? Обов'язково. Я тільки за.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day.
Wimbledon is kind of the seat of, of tennis in many ways. It has obviously a rich history. It's grass, unlike the other Opens.
I don't have words to describe how excited I am about the men's final today. This could just be my last day on earth, and I think I'd be okay with that.
Is centuries old, traditional, lively.
See, I mean, <laughs> come on.
Так, у нас була хімчистка дивану, відповідно, він трошечки вологий. Я дуже дякую клінінгу в Чернівцях, вже скільки працюємо і виключно замовляємо тільки цей клінінг. Все чистенько, ідеально. Завжди постіль поміняють. Я тако перед виходом кладу постіль. Навіть стару постіль попрали, висушили, зробили абсолютно все. Дуже-дуже дякуємо. Це, звісно, розкішно, коли ти приходиш і вже все чисто.